Всім привіт, друзі! Рада знову вітати вас на своєму YouTube каналі. І знову хочу подякувати всім моїм підписникам, хто допомагає моєму YouTube каналу розвиватися. Тільки завдяки вашій підтримці, вашій допомозі цей YouTube канал розвивається. Я дивлюся, помаленьку росте число моїх підписників. Вас вже майже 300. Але дуже швидко росте число постійних глядачів, які не хочуть підписуватись. Я коли дивлюся статистику, то я так іноді впадаю в шок. Так, на сьогоднішній день більше 700 чоловік є моїми постійними глядачами. Мене дивляться, мій YouTube канал переглядають, але не підписуються. Я не знаю. Ой, ну, я не знаю, що сказати. Мені бракує слів. Що ж, несу свій хрест. Про що я хочу розказати? Якби мене хто спитав, про що ти будеш записувати відео завтра, післязавтра, я не знаю, я чесно не знаю. У мене YouTube канал такий трохи кострубатий, я б його назвала фрістайл. З англійської мови переводиться фрістайл як вільний стиль. Я так, в вільному стилі. Що мене сьогодні надихне? От зараз я стою на пагорбі, на одному із пагорбів міста Анкона. Сьогодні чудовий весняний день. І я дивлюся на море, на місто, на храми цього міста. І записую для вас коротеньке відео. Так, якби мені хтось сказав, що я буду записувати відео багато із малюнками, настінними малюнками, я б, напевно, здивувалася ще б, може, місяців два назад, коли я починала записувати ці відео. Але я дивлюся, ці перегляди набирають, ці відео набирають багато переглядів, люди підписуються, і я вирішила продовжувати записувати оці мурали, настінні малюнки. Я нічого не смислю в малюнках, я можу сказати, подобається чи не подобається, але я дивлюся, в місті Анкона багато муралів і багато оцих настінних малюнків заслуговують на увагу.
Крім того, от я записувала, ну, і привітанням з добрим днем, бажала тихої ночі, гарного вечора. Я дивлюся, мало людей зараз дивляться ці привітання. Я задумую, що чи варто мені записувати надалі, коли вони вам не цікаві. Зараз багато людей підписуються, ставлять свої вподобайки на відео, де я показую церкви. Не знаю, напевно, можливо, це зв'язано із тим, що зараз пасхальні дні, а можливо, людей цікавить ця тема. Я буду продовжувати і далі записувати оці короткі відео на пасхальні, на церковні теми. Зараз весна вже, погода, надіюся, більш-менш стабілізується. Я постараюся вільний від роботи час виїжджати трохи з міста і буду записувати відео про свої враження від нових місць. І буду ділитися з вами, якщо ви не проти. Ну а для того, щоб я записувала, вам треба теж не бути байдужими, хоча б ставити вподобайки, коли ви не хочете підписуватись. І одна вподобайка може багато чого вирішити. Я іноді дивлюся оцю криву, вона мені показує YouTube, як проходять перегляди. Отак йде по прямій, по прямій, по прямій, а потім різко вверх. Хтось поставив вподобайку, і люди почали дивитися цей YouTube канал, це коротке відео. Таке коротеньке відео. Я надіюся, воно не було для вас дуже нудне. Всім гарного дня, бережіть себе і своїх рідних. Всім добра.